Всім привіт! Мене звати Леся Годз-Burdukovska, я психотерапевт, і сьогодні ми будемо говорити з вами про кордони в людських відносинах. В будь-яких стосунках, дружніх, романтичних, дитячо-батьківських, є розуміння про те, і дуже часто ми зараз можемо чути фразу «Ти порушила мої кордони!». Але насправді, що ж таке ці кордони? Це не паркан, це не межа, це не умовна лінія, як колись в дитинстві малювали на парті, щоб її розділити. Насправді це уявлення про те, як це може бути. В кожного своя межа є різною, і вона в певний момент по-різному відчувається. Але насправді ця межа існує для того, щоб відштовхнути, як для того, щоб наблизитись. Бо коли ми проговорюємо чіткі межі, це гарний сигнал про те, що людина нам важлива, і нам важливо зберігати з нею цей контакт. Коли межі проговорені з двох сторін, тоді і є велика ймовірність, що це збережеться. Тоді більший контакт, довший, глибший, надійніший, безпечніший. І саме коли є безпека, з'являється близькість. Ми готові наближатися, чути, бути і відчувати. Бо якщо відсутні кордони, тоді все, що відбувається при зближенні з людьми, перетворюється на хаос. Просто тупо хаос. Суцільний п***ць. Що важливо зрозуміти, в принципі, про кордони? Що кордони – це про ясність і безпеку. Коли вони є, тоді набагато простіше бути, чути, наближатися. Банальна історія, коли двоє без трусів, і, здається, секс вже відбувається, але завжди можна сказати ні. Тобто ви завжди маєте право виставити свої кордони. І як це відбувається насправді? Вам важливо відчути, де я, а де інша людина в емоційному плані, фізичному. Чи ви готові до контактів? Бо дуже часто цей контакт, який виглядає, що він можливий, в перші моменти, він неможливий. Вам потрібно відчувати, наскільки ви готові з кимось обніматися, з кимось гуляти, наскільки вас окей, коли вас беруть за руки, наскільки вам окей, коли ви вступаєте в якісь інтимні стосунки. Я розумію, що дуже часто можуть згадуватися одеські анекдоти, що секс – це не привід для знайомства. Але насправді дуже важливо, щоб ви досконало відчували, чого хочеться вашому тілу, вашим емоціям і, в принципі, що ваші кордони для вас означають. Вам важливо розуміти, що зі мною можна, що зі мною не можна, як зі мною я дозволяю поводитись, а що для інших заборонено. Вам потрібно чітко відчувати, де моє так, ну і найскладніше, де моє ні. З цього багато починається історії в терапії. Я не вмію казати ні. Це сама стандартна фраза, з якою до мене приходять клієнти. Але з цієї фрази ні починається ваша самооцінка. В певний момент життя в дитинстві її могли так легенько підпиздити і сказати, ну, це не ок. Доць, так не можна, но-но. Треба от бути правильною чемною дівчинкою. Щоб це змінилося, я зазвичай люблю казати клієнтам, що я в терапії їх порчу, і вони стають неправильні, незручні для інших, але вони Глибокі з відчуттям до себе. Тому дуже часто, коли ми говоримо про кордони, перше, що важливо пам'ятати, що ви не повинні відповідати за почуття іншої людини. Ви повинні відповідати лише за свої дії та добре відчувати, чого хочете в цей момент, коли ви в контакті з іншими. Як це виглядає в житті? Перший момент. Коли ви говорите правду і у вас виникає відчуття, що ви говорите для людини, і вона в цей момент може відчути біль. А ви в цей момент відчуваєте свою вину. Але насправді, коли людина відчуває свої межі, вона говорить правду і вона бере відповідальність за те, що вона була щирою. А інша людина вже як це сприйме, це її відповідальність. Тобто кожен з двох осіб бере відповідальність за себе. Другий момент. Якщо я поставлю межу, мене перестануть любити. Це дуже часта фраза, якою багато клієнтів зупиняються об щось, об стосунки з батьками, об стосунки з партнером. Те, що вдається мені з моїми клієнтами в терапії, це перебудувати це ставлення. На фразу «якщо перестають любити за кордони, то це не любов, це скоріше за все залежність, яка поступово б'є по вашій самооцінці і по власному відчуттю себе, де вам приходиться зраджувати собі в першу чергу. А друге, що є важливим в цій всій історії, це близькість без кордонів, це теж своєрідний спосіб любові для когось, але якщо розбирати це з психології, це не любов, це злиття, тупо залежність своєрідна. Що таке злиття? Це коли ви повністю розчиняєтесь в своєму партнері і намагаєтеся задовольнити всі його питання, потреби, бажання, нехтуючи своїми. І в таких історіях часто злиття звучить красиво, але з втратою про одного з партнерів. І зазвичай це якраз про того партнера, який звучить про цю всю історію. Ніби йому складно відновитись, побути, жити, діяти. Часто можна почути такі фрази від клієнтів: я не знаю, як я буду потім без цього партнера, а я не впевнена, чи я зможу жити так далі. А от ця моя партнерка перекриває всі мої питання, а я можу займатися тільки бізнесом. І я не вмію там попрати, поскладати, зготувати. Вона повністю закриває всі питання, які стосуються хатніх обов'язків. І дуже часто, насправді, багато пар співзалежні, тому що чоловік закриває фінансові питання, а жінка закриває її побутові. Коли ці пари розлітаються, жінка стає фінансово нестабільна, а чоловік стає побутово залежним, бо він намагається компенсувати цю всю історію зазвичай хатньою робітницею чи гувернанткою, яка допоможе з дітьми паралельно. Але тоді, коли чоловік це може забезпечити, жінка, яка не мала досвіду з фінансовою стабільністю і опорою на себе, оце починає її розйобувати по всіх флангах. І жінка намагається хапатись за щось, що буде допомагати їй в кар'єрному рості, бо вона вже ніби досвід менеджеру в сім'ї є, менеджменту в сім'ї є, але досвіду в світі в неї немає. І вона хапається за будь-яку історію з роботи, але оце відчуття злиття з колишнім партнером не дає їй свободи.
І отут починаються наступні проблеми. Починається момент, де ви точно потрапляєте в історії з начальником, який такий самий ж диктаторський, як ваш партнер. Тут починається історія з фінансовою залежністю від начальника, який менше платить, а ви пашете як коні безперервно і з невиставленими кордонами, де вам складно відстоювати себе за свою ж роботу, брати гідну оплату. І це насправді дуже часто проговорюється, і це дуже часто видно. Як же виглядають здорові стосунки, де є чіткі межі? Це прям два чітких сигнальчики. Перший, коли двоє є поруч, це якраз про партнерство, коли один і інший, кожен сам по собі, але вони в парі, вони доповнюють один одного. Кожен фінансово стабільний, кожен соціально активний, кожен побутово включений, де кожна частинка сфер у житті і вашого партнера включена. І так само ви в неї включені. Другий момент, коли двоє можуть бути близькими і при тому ж окремими. От якраз цих три пунктики залишають оцю окремість кожного без злиття. Третій момент, який часто плутається, про те, що кордони бувають жорсткими. От прям так і ніяк інакше. А насправді кордони можуть бути м'якими, можуть бути спокійними і без агресії, але чіткими. Це не виключає те, що кожен з нас може включатися в певні процеси один одного, при тому ж зберігаючи себе. Ми можемо прийти і сказати «от так і не інакше», а можемо прийти і пояснити, що мені це треба для безпеки, для стабільності, для конкретизації. І коли ми в різних формах про це говоримо з різними людьми, це теж про нашу багатогранність до себе. Бо в першу чергу ми ці кордони виставляємо з собою. Як зі мною більше не можна поводитись, як я дозволяю в цих ситуаціях поводитись і на що я більше не погоджуюсь. Як це виглядає на прикладі? Дуже часта фраза, яка стосується партнерів, коли люди розходяться або їм потрібне відчуття простору, вони можуть говорити «Вот ти все, мене задовбав, більше мені не пиши». Або ж це можна подати іншою фразою. Мені зараз потрібен особистий простір. Коли я буду готова, я тобі напишу. Але для цього має бути відчуття власної самоцінності і що вам потрібно прислухатись до себе досконало. Не зраджувати собі, а реально прислухатись, дати простір для себе, відчути, що ви до цієї людини маєте за почуття, і після того бути готовими до контакту. А ще може бути дуже часта фраза, яку проговорюють люди зі своїми батьками. Не лізь в моє життя, це прям тільки мої стосунки. І в такій формі вона, понятно, агресивна, жорстока і точно знецінююча щодо людини, яка з вами в контакті. А якщо ви проговорюєте, що це моє особисте життя, і я не готова його обговорювати, воно тільки для мене та мого партнера, то це має трішки інший відтінок. І тут точно є повага до іншої людини, але є чіткі межі в підібраній формі, яка дозволяє чути і бути почутою. Бо коли є агресія, вона теж викликає агресію. Коли є повага, вона викликає повагу. Завжди це дзеркально. Зазвичай кордони – це не про крик, а це про ясність. Тому дуже важливо, щоб це було в емоційно стабільному плані. Коли ми чіткі, і емоційно стабільні. Тоді набагато простіше донести інформацію, ніж в емоційній бурі оцій скандалів, інтриг, переживань, сліз. Тоді набагато складніше це все доносити, пояснювати і розказувати. Дуже важливий момент про любов і стосунки. Людина може вас любити, але при тому ж не порушувати ваші межі і мати повагу до ваших кордонів. Що саме маю на увазі? Людина може проявляти до вас турботу, доброту, увагу, подарунки, але якщо за цим стоїть тиск, очікування, образи, фразочки типу «Я ж для тебе все, а ти ото, сучка невдячна, от нехтуєш, не цінюєш», то це не турбота насправді. Це, скажімо так, обмін з прихованою умовою, де за цією умовою ховається набагато більше, жорстокіше і болючіше. Це а-ля запрошення на своєрідну залежність. Запам'ятайте, ви не зобов'язані відплачувати. Якщо людина з доброї волі щось робить, ви це з доброї волі можете прийняти, але ви не зобов'язані ніяк розраховуватись. Чомусь, допустимо, якщо вам подарували айфон, ви маєте точно переспати. Фразочка, яка точно крутиться останніх років 5-6 в просторі. Ви нікому нічого не повинні. Це має бути з вашої доброї волі. Якщо людина з доброї волі вам купляє, значить ви з доброї волі можете щось діяти. Тема сексу – це взагалі окрема тема, яку з часом я теж буду розгортати. Але пам'ятайте, що ваші кордони належать тільки вам, ваше тіло належить тільки вам, ваші емоції належать тільки вам. І тільки ви можете ними керувати і їх дозволяти порушувати, або ж йти на компроміси заради чогось. Якщо у вас немає чіткого «ні», це якраз і є перша проблема. Як його вибудовувати, теж буде в наступних роликах. Ще важливе і останнє, що б хотілося на сьогодні сказати, це про важливий маркер здорових кордонів, які кожен з вас може зараз прям для себе відмітити галочкою чи хрестиком. Те, що у вас є, або те, що у вас відсутнє. Перше питання, на яке було б добре прислухатись і дати собі відповідь. Мені спокійніше чи тривожніше поруч з цією людиною? От прям сядьте, щоб вам було комфортно, і пробуйте відчути це тілесно. Можливо, у вас відгукнеться якийсь внутрішній голос на це питання. Буде якась емоція, зловіть її і навіть можете виписати. Друге, я можу бути собою чи постійно підлаштовуюсь. Мені дозволено сказати ні? Чи я постійно це проживаю під страхом покарання, що мене можуть за це наказати. Отож, якщо підводити підсумок нашої сьогоднішньої зустрічі, то варто пам'ятати, що кордони – це не про відторгнення, а навпаки про безпеку. Другий момент, що ви маєте відкрито пам'ятати про те, що кордони подаються в м'якому форматі. Чим м'якше, тим легше донести. З емоціями складніше достукатись до емоційної людини. Там, де є повага до кордонів, там є шанс для нашої любові. Там, де ламають її, там буде біль, Переживання, тривога і бажання втікати. Якщо вам знайомий хоча б один з цих пунктиків, які я розкривала в даній темі, я запрошую вас в терапію, бо насправді вона мені десь виглядає як дерево. Так, як дерево, бо як маленьку зернинку садять в землю, і вона починає проростати, пускаючи корінці, проростати і зачіпатися за камінчик, за землю. І в певний момент на її шляху може щось виникати, що перетискає корінчик в тому місці. Це як з дитиною, її пробують перенаправити в певний момент, коли вона незручна. Коли дитина починає рости, пускає гілочки, так само як дерево, її пробують перенаправити в те місце, де вона теж буде зручна. Дуже часто це порівнюється з підлітковим віком, бо в підлітковому нас намагаються зламати, наприклад, як дереві гілочку, щоб вона не росла там в паркан, не впиралася, а росла тільки в сторону саду. Допустимо, щоб ця гілочка, уявіть, як бонсай, його теж скручують так, щоб воно було красиве, але при тому йому геть боляче, напевно, коли його ламають і підлаштовують під своє красиве. От, тому дуже важливо, щоб в цей період, коли ви в підлітковий вік проходили, теж проживали певну свою якусь історію, коли ви зламали, робили зручними, під суспільство підлаштовували. І насправді, коли ви стали дорослою, зрілою людиною, як дерево, ваша крона якась сформована, але насправді ця крона в певних моментах травмована, вона могла бути в інший бік розвинута, в інших кольорах. І коли ви вже як доросле дерево помічаєте, що ви чогось починаєте в'янути, ваші листки опадають, крона покривається шкідниками. Цьому дереву складно, складно функціонувати так, як воно функціонувало колись. Але воно помічає його зміни в тілесні, його емоційні зміни. І коли ви є тою людиною, яка це все помічає, ви приходите в терапію і кажете, щось в мене не так. Зміни, от я щось тривожний, в мене постійні панічні атаки, в мене відчуття, що я якийсь не такий. Почались психосоматичні реакції, алергії, дерматити, проблеми по жіночому, проблеми з простатою. Це запити, з якими найчастіше приходять клієнти. Чи взагалі стрілянула онкологія. І насправді корінь кожного симптома лежить ще далеко в дитинстві, коли оце зернятко пробували корінчиком якось розвернути, поміняти, щоб воно не росло в той момент, куди йому було потрібно розвиватися. І нам насправді треба полізти в ту історію в дитинство. А для того, щоб полізти, це мінімум 10 сесій. Бо потрібен преконтакт, який триває мінімум 4-6 сесій. Що таке преконтакт? Коли ви намагаєтесь відчути мене, зблизитися, довіритися. Потім відбувається контакт. В кожного він по-різному. Для когось це 5 сесій, для когось це 10 сесій насправді. І потім потрібно обов'язково, щоб був постконтакт. Бо саме в контакті ми входимо в історію в дитинство, а в постконтакті ми пропрацьовуємо ці травматичні історії, які допомагають змінити наше життя зараз, пропрацювати і дати мозку нові налаштування на нове бачення. Тому я запрошую вас в свій простір побачити своє життя та навчитися виставляти кордони з тими, хто вам шкодив ще в дитинстві. Посилання для запису під відео у WhatsApp та Instagram профіль.